Ось вам і новий акумулятор від Дніпро-М. Дивіться, він ще навіть чистесенький. Це е, придбав учора його, е, подозаряж, подозаряджав їх. Сьогодні, в принципі, не, не посадив повністю. Він, ну, болгарка не виключилася, а він не заряджається, дивіться. Не знаю, працював на сонці, можливо, перегрів якоби його. Ці вже з ремонту заряджається, а цей не заряджається. Така от фігня. Малята. Ось іще є. Іще є один новий, це ж комплект купував. А ну зараз ради інтересу цей. Скільки тут заряд?
Цих.
Тут повний. Зараз перевірю, що цей покаже.
Ну, хазяїн приїжджав, вигнав цих квартирантів, то вони поближче до мене.
Блін, незручно одною рукою. Щас.
То Саші, блядь, ми ж Саші позакували.
Цей заряджається.
А чого я тебе не бачу?
Бо Саші вже, Саші немає.
Ні, то я його як, я лично з ним не знайомий, но він завжди виходив, ждав, коли ви- хтось приїде, то поздоровається.
Блін, капець просто. Да. Можливо, охолоне і почне заряджатися.
Постоянно, кроме мене, хто бик може це Вася.
Вася, а Вася
Все, він запрацював. То просто йому стало жарко. То він не заряджається, тому що холодно, то він не заряджається, тому що жарко. От, наприклад, таких питань, як е, з Мета або Бошем, таких питань не виникає з такими марками. А тут, бачите, залежний від погодних умов. Да. Такий інструмент для парникових умов.